Інколи, коли я займаюся коханням зі своїм партнером, я ловлю себе на думці, що я думаю абсолютно не про це. Мене хвилює, як я виглядаю, чи зручна мені ця поза, і що він взагалі зараз про мене думає. Так от, ви часто мене запитуєте, а що з цим робити? Маю декілька дієвих порад для вас. Ну, по-перше, те, що ви вже зловили себе на цій думці, вже дуже добре. Ви розумієте, що як ви під час сексу думаєте абсолютно не про це. Далі, зверніть увагу на своє тіло і на своє дихання. І як би це банально не звучало, але зробіть глибокий вдих та видих та зрозумійте, що конкретно зараз ви відчуваєте. Ну і ще одна дієва порада. Перед тим, як наступного разу ви підете приймати душ чи ванну, приділіть собі трошечки більше часу, ніж зазвичай. Зробіть водичку трошки гарячішою і вділіть цьому двадцять-тридцять хвилин. Буквально розпарте своє тіло, щоб воно мало злегка такий рожевий відтінок. А потім після цього буквально помацайте себе, пощупайте кожну частинку свого тіла, зрозумійте, що вам відкликається, що більш приємно, що зовсім вам не доставляє ніякого задоволення. Ви повинні зрозуміти своє тіло і досліджувати його. І тільки так ви зможете зрозуміти, що під час сексу найбільше доставляє вам задоволення.